Доброго вечора. Назвіть себе, будь ласка.
Доброго вечора. Мене звуть Олександра Шликова, я актриса театру ляльок імені Віктора Андрійовича Афанасьєва Харківського.
Дуже-дуже приємно. Ми сьогодні побачили цікаву, цікаву і неймовірно пробираючу до глибини душі виставу "Вертеп". Скажіть, будь ласка, яку роль ви граєте у цій виставі?
Розумієте, ну, у нас така команда, у нас тут нема ролей якихось особливих. Ну, кожен момент це або є у когось якесь соло, а взагалі-то ми всі така єдина, ну не то що маса, єдині, ну, знаєте що, начебто духи, ну я собі так перед виставою, я себе так настрою, начебто ми духи, духи тих, які жили до нас, які будуть жити після нас. І ми розповідаємо у цю містерію народження Христа, який народжується кожного року. І це такий нібито містичний більш ритуал, ніж вистава, ну, таке, якась містерія така. От, і ну, тому ми духи, коли янголи, коли ми бачили ж ви всі, що і жінки, які плачуть за своїми дітьми, і, ну, коротше говоря, тому що душа, вона ж може бути якою завгодно, злою, доброю. І
І ми так підмітили, що ваша містерія націлена на перемогу України, бо навіть це тонкою
Так, звісно, ну, тому що зараз такий час, ми намагались, знаєте, зробити це дійство, ну, як трошки такий ритуал, щоб приблизити цю перемогу, щоб оце народження Христа, щоб воно нам всім допомогло скоріше набути цю перемогу і скоріше жити в мирі вже в спокої і в злагоді. <laughs>
Якомога більш вам глядачів, щоб вони об'єднали свій посил і щоб дійсно прийшла перемога та мир в наші оселі.
Дякую, навзаєм <laughs> і всім вам теж.